Серед пітьми, тривоги і зневіри у світі цім неправди, марноти, яка важлива є для нас довіра, довіра Господеві назавжди. Коли в душі непевненість, проблеми, тягар життєвий, серце враз стиска, найкраще подолання, ти будь певний, довіра Богові свого життя. О, як важливо Богу довірятись, та не частково, а усім завжди. А Він, як батько, вміє турбуватись, Він каже шлях, яким потрібно йти. Буває, ти запутавсь в круговирі життя, турбот і безлічі питань, і ти втомився, і немає сили, нічого не роби, лиш довіряй. Схились в молитві щирій і смиренній, і Богу розкажи болі всі свої, всі свої труднощі, свої проблеми, скажи усе, що в тебе на душі. Можливо, сам все вирішити хочеш, повір, не зможеш без свого Творця. Спрямуй свої заплакані очі туди, де спокій, в сині небеса. Життя складне, часом випробування. Господь тобі в дорозі подає, і ти стомивсь, і знову спотикання. Не плач, спинись, Господь до тебе йде. Візьме за руку, ніжно заспокоїть і скаже: дороге моє дитя, тебе не лишу я, буду з тобою, умій довірити мені життя. Бо хоче знати, як його ти любиш, чи вмієш довірятись без вагань. Про тебе він ніколи не забуде, умій лиш розказати біль і жаль. Бог хоче знати, що для тебе краще, і що він робить, те на краще знай. Господь чекає, любить тебе дуже, стомився від життєвих ти страждань. Любов слабіє, віра і надія, не можеш все вести цю боротьбу. Господь тебе почує неодмінно, за тебе Дав він дорогу ціну, спіши до нього в чистому світанні, в прекрасну днину і в вечірній час спіши в молитві, в щирому благанні, і з вдячністю спіши, спіши щораз. Серед пітьми, тривоги і зневіри, яскравий промінь світлом все проб'є, яка важлива є для нас довіра, як добре Богу довіряти все. Слава Господу!